У Ленінському районному суді Кропивницького обрали запобіжний захід жителю Компаніївки, якого підозрюють у шахрайстві. Йому п'ятдесят вісім років, сказав прокурор Сергій Ожог. Підозрюваний називати себе та показувати обличчя заборонив.
Особа вчинила заволодіння чужим майном шляхом обману сто тисяч гривень, які він отримав нібито для передавання службовій особі, яка займає відповідальне становище, за непритягнення до кримінальної відповідальності. Максимальний термін покарання – це вісім років позбавлення волі.
За даними прокурора, до підозрюваного як до правника звернулось подружжя кропивничан. Просили пояснити механізм отримання перерахунку пенсії, оскільки чоловік працював в Росії. Нині має проблеми з отриманням певних довідок. Колишній нотаріус сказав, що труднощі виникли через потрапляння чоловіка у бази даних С Б У, як людини, що має зв'язки з країною-агресором. сто тисяч гривень просив за те, щоб вирішити питання і передати гроші в С Б У.
А саме заступнику начальника У С Б У в Кіровоградській області
Каже, затримали чоловіка під час отримання частини хабаря.
тридцять тисяч гривень.
Прокурор просив обрати затриманому запобіжний захід тримання під вартою з правом внесення застави п'ятсот тисяч гривень. Підозрюваний свою провину заперечує. Каже, допомагав з юридичними консультаціями чоловіку, який п'ятнадцять років працював у Росії та не міг оформити пенсію в Україні. Просив для себе домашній арешт.
Підозра, на мою думку, не обґрунтована. Я проживаю з дружиною, яка хвора на два аутоімунні захворювання. Прошу відмовити в задоволенні клопотання прокурора і просто призначити мені домашній арешт.
Двоє адвокатів підозрюваного Сергій Бордіян та Сергій Рамаданов просили обрати їхньому підзахисному запобіжний захід нічний домашній арешт.
Скрываться от следствия и суда э, не имеет намерений.
Застосувати до підозрюваного запобіжний захід тримання під вартою, визначити розмір застави в розмірі шістдесят прожиткових мінімумів для працездатних осіб, тобто в сумі сто шістдесят одна тисяча сорок гривень.
Адвокат Сергій Ромаданов сказав, що до внесення застави та оскарження ухвали чекатиме на рішення підзахисного. На оскарження мають п'ять днів. Анна Добрань, Ірина Полулях, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.